Ми не вперше долучаємось до таких еко-природних ініціатив. По-перше, нам цікавий рух. Не стояти на місці, а рухатись, бо в русі є життя. Тут є люди нечуючі або німі. Незважаючи на ці, скажімо, вади їхні, вони все ж не сидять на місці і намагаються робити щось для того, щоб відчувати цей світ навколишній. В даному випадку ініціатива «Відчути Дністер» власне якраз показує ту велику різницю між повноцінними, скажімо, людьми, які мають все для того, щоб бути активними, а ці люди, попри свої деякі обмеження, все одно знаходять можливість, час побути на природі і самим отримати свою сатисфакцію від тої природи навколишньої і, власне, відчути Дністер.
Зараз Дністер може впливати на людей. І ти ніколи не повернешся з Дністра таким, який ти приїхав. В чому суть саме подорожі? Ми всі приїжджаємо в різному настрої. У нас різний темп життя, різне бачення. І протягом мандрівки ми десь переміщаємося всі на одну хвилю. Дністер є повільний, він дуже добре підходить для проведення різного типу заходів, таких атмосферних, настроєвих. Тому що саме в цей період Дністер є найбільш експресивний, в ньому найбільше вражень, всі пташки хочуть щось донести, чи там вся інша живність, яка тут відбувається. І в тому є ідея поєднання природнього, в тому є сенс екології, співжиття із простором. І десь просто використовуються більш яскраві образи, які можуть залучити людей. Це є поєднання різних речей. В даному випадку це є на базі живопису поєднуються нечуючі і художники. Тобто одні допомагають іншим. Нам цікаво, якими очима вони дивляться на світ, тому що ми насправді сприймаємо через вухо. І Дністер цьому є найкраще місце.